Доброго дня! Ми сьогодні навчимося з вами розв'язувати рівняння, що містять значення параметру. Звичайним лінійним рівнянням, яке ми сьогодні будемо розглядати, буде рівняння вигляду ax дорівнює b. Щоб говорити про типові задачі, які можуть зустрітися в рівняннях з параметрами, це є ключові завдання. Перше, при якому значенні параметра а рівняння має один корінь, при якому значенні а рівняння не має коренів, і при якому значенні параметра а рівняння має безліч коренів. Тобто це три базові традиційні задачі на застосування параметру. Давайте з вами розглянемо випадок відносно а. Якщо у нас а дорівнює нулю, і якщо у нас а не дорівнює нулю. У випадку, якщо у нас а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, ми можемо сміливо говорити про те, що х може набувати будь-яких значень. У випадку, якщо у нас b не дорівнює нулю, ми приходимо до суперечності якої, що такого взагалі бути не може. Тобто ми ніколи не зможемо підібрати з вами такого х, що дало би нам можливість говорити, що а помножене на щось дасть нам 0 помножене на щось дасть нам, для прикладу, не 0. Тому що ми говоримо? Що у нас х належить порожній множині. Це друга задача. Третя задача – це якщо у нас а не дорівнює нулю, і знову беремо два випадки. B дорівнює 0 і b не дорівнює 0. Значить, якщо у нас а не дорівнює нулю, а b дорівнює нулю, це нам говорить про те, що у нас є х, і причому він точно дорівнює нулю. У випадку, якщо у нас ні а не дорівнює нулю, ні b не дорівнює нулю, значить ми можемо з вами розв'язати рівняння і записати, що х дорівнює b поділено на а. На цьому все.